Кожен населений пункт Володарського району має свою історію видатних та працьовитих односельчан. І приводом згадати цю історію та відзначити поважних людей і здобутки громади за рік є відзначення Дня села. Лобачівська родина відзначає день народження рідного села завжди урочисто та святково, а саме у день православного свята архістратига Михаїла. Село багате на традиції, славне працьовитими людьми. Про Лобачів і його жителів складено вірші та пісні, написано картини і книги. Унікальна природа, талант місцевих жителів і творча праця багатьох поколінь лобачівців створили неповторну ауру Володарського краю. Це те, що є близьким і дорогим кожному патріоту нашої землі. Сьогодні в селі живуть талановиті і працелюбні люди. Тут народжуються і виростають діти, які продовжують кращі традиції старших поколінь. Скромні і працьовиті мешканці села завжди зустрічають щирими посмішками, чудовою енергетикою, а їхня щоденна праця – то джерело людської мудрості, самовідданості. Нинішнє свято об'єднало всіх, хто народився, виріс у селі, хто став жителем громади та залишився тут назавжди. Немало добрих слів сказав про своїх земляків господар села, сільський голова Віктор Миколаєнко.
Та найбільша цінність наша – це, звичайно, люди, працьовиті і відповідальні. Я горжуся тим, що очолюю таку велику і дружню громаду, в якій кожен відчуває себе маленькою часточкою. Дорогі лобачівці, шановні пенсіонери, працівники сільського господарства, працівники сільськ... соціальної сфери, учителі, медичні працівники, підприємці, всі, чия доля пов'язана з селом, кому не байдужі селянські клопоти. Ви основа нашого села, хай часто у ваших оселях лунає дитячий сміх і щира посмішка, щоб продовжувався наш рід, щоб розквітало село, щоб всім щасливо жилося. Хай справжнє сімейне щастя панує у ваших родинах. Здоров'я, благополуччя вам, вашим дітям. Хай довгі роки теплом, яскравим світлом горить у вікнах ваших осель вогонь родинного багаття і щедро зігріває вас, шановні присутні. Я ще раз хочу висловити найщиріші слова побажання миру, злагоди, міцного здоров'я. Нехай збуваються всі ваші задуми на добро. І святом вас, шановні односельчани.
Хлібом сіллю зустрічали ведучі свята своїх односельчан та гостей свята. Почесні гості завітали на свято зі словами привітань та подарунками.
Як я завжди кажу, ні ми не спішимо руками ніколи.
Розділити радість свята жителями села приїхав і голова благодійного фонду «Фортеця» Олександр Ференець.
Подивимося на тих людей, яким на долю випало, випало працювати на
Олександр Борисович не оминає увагою жодного села Володарського району, намагається задовольнити всі звернення громад у вирішенні тих чи інших питань.
вашу роботу хорошу.
Тож і цього дня голова фонду завітав на свято не з порожніми руками. Олександр Борисович вручив сертифікат на суму п'ять тисяч гривень на придбання ліжечок для дитячого садка села Лобачів.
Ну і
Олександр Ференець щиро зичив мешканцям села миру, добра, благополуччя, дитячого сміху та щастя в кожну домівку.
хотілося б в сьогоднішній день народження вашого села побажати, щоб в цьому селі народжувалися щасливі, талановиті дітки, які прославляли не тільки село Лобачів, а славний Володарський район, Київщину і нашу неньку Україну, щоб всюди на всіх вуличках лунав дитячий сміх, щоб в кожній родині панувало тепло, благополуччя, достаток, щоб віра, надія, любов завітала в кожну домівку, в кожну родину і дарувала тільки всілякі життєві гаразди, блага і позитивні хороші емоції. Тож, шановні земляки, дозвольте ще раз привітати вас святом і побажати, щоб вас оберігав Господь Бог, а село Лобачів жило, розвивалось і процвітало. Свято вас!
Олександр Борисович висловив подяку усім причетним до організації свята та нагородив подяками активних жителів села. Зі святом привітав мешканців села керуючий відділком СТОВ «Єдність» Петро Кравчук, котрий вручив медикаменти для сільського ФАПу. Зі щирими словами привітань до присутніх звернувся директор фермерського господарства Тарас Каплун. Тарас Миколайович для громади села презентував мотокосу, яка стане в нагоді для наведення благоустрою села. Вітав односельчан і директор приватного підприємства «Пролісок» Віктор Остапчук. Віктор Сергійович подякував славним трудівникам та ветеранам за самовіддану працю та любов до рідної землі, відзначивши їх грошовими винагородами та солодощами.
Сьогодні дуже було приємно бачити початок. Ми переконали ще раз, що в нашому селі є таланти. Ми бачимо це наш новий ФОП, який привітає нас із святами. Потім ми побачили наших діток, наше підростаюче покоління, чули їхні віршики. І що може бути прекрасніше, ніж, знаєте, є такий вираз, чистий, як поцілунок дитини. Бажаю всім здоров'я, довгих років життя.
Вітаю всіх зі святом.
З Днем села дружню Лобачівську громаду привітав депутат Володарської районної ради Валерій Миколаєнко. У своєму виступі Валерій Миколайович коротко нагадав односельчанам історію рідного села, а також щиро зичив усім миру, міцного здоров'я, родинного щастя, благополуччя і здійснення найзаповітніших мрій.
Я вітаю вас від депутатів Володарської ради, від усіх депутатів із цим святом, із наступаючим святом храмовим. Сто років тому, ось тут, на цьому місці, це є в документальних джерелах, селяни Лобачева в одній розмові сказали, що вони хочуть, щоб їх не обманювали і щоб завжди цінували їхню працю. І ці слова актуальні і сьогодні. Як співається в пісні, земля і воля, селянська доля. Тому я бажаю нашій землі процвітання, а вам усім щасливої долі.
Вшанували того святкового дня добрим словом та подарунками учасників бойових дій АТО, воїнів-інтернаціоналістів. Хвилиною мовчання віддали данину шани тим, хто відійшов у вічність.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Особливу шану та подяку висловили людям старшого покоління, чия мудрість та життєвий досвід нині допомагають молодим відроджувати рідне село та підтримувати славетні традиції свого народу. Привітали всі гуртом золотих ювілярів, подружні пари, котрі п'ятдесят років, а хто і більше років тому стали на весільний рушник. За рік сільська родина поповнилась шістьома маленькими жителями, тож родини новонароджених привітали бурхливими оплесками та подарунками. Очільник громади побажав їм гарної долі, а батькам радіти за успіхи своїх дітей. А учасники художньої самодіяльності, новостворений сільський хор та учні місцевої школи радували присутніх своїми виступами. Музичні вітання жителям села чергувалися зі словами подяки та подарунками різним категоріям населення за їхній життєвий шлях і вклад у розвиток рідного села. Під час концерту присутні насолоджувались вокальними номерами, слухались поетичне слово, що лунало зі сцени, сміялись під час читання гуморесок та з цікавістю спостерігали за акторською грою дитячого театрального колективу. Лунали слова вдячності людям, які вкладають багато сил і часу для розвитку рідного села.
Як ромашки цвіли, там дівчата красиві, і співали росли. Там я хлопця зустріла, гарний він молодий, я його покохала, щоб навіки був мій. Співає батькова криниця, і вишня мамина цвіте, і знов мені щоночі сниться моє дитинство золоте. Там за хмарами, за білими, за піснями лебединими, там моє дитинство розсяде, зорепадом промайне. Зорі з неба усміхаються, мрії всі мої збуваються, свято казки починається, зачаровує мене, зачаровує мене.
Подала мене мати до криниці, а в милого очі сяють, як зірниці. Я була, я знала, була не кохала, і з тобою до півночі не стояла, і з тобою до півночі не стояла.
Квітла хата чарівними рушниками, літа далекі знов вернулись на поріг. Сива мати нахилилась над синами, що із додому повернулися зорі. Синочки, мої соколята, доріг є на світі багато, та тільки одна у вас мати на цілому світі одна.
Весько, чула?
Чого тобі?
Ти намисто собі хочеш коралі, а нову хустку.
Хочу. Та за що ти купиш? Де гроші візьмеш?
Ти тільки нікому не кажи, виорав я горщик, повний грошей. Тин полагоджу, чоботи нові куплю.
Ти бачиш, яке диво, сказати кумі. Хіба що то Одарка селом рознесе. Я її давно знаю. Ні, мовчатиму, раз муж велів. Нікому, значить, нікому.
Селі сьогодні розвеселись жінки.
З Москви вернулися з роботи Мужики.
Сьогодні на ухах стоїть усе село, такого руху тут давно вже не було. А в селі там кови там пасуться, а в селі там курочки несуться, а в селі кабанчик в кожній хаті, а в селі усі дівки литкаті, а в селі хлопці на городі, а в селі кіно індійське в моді, а в селі всі самогон смакують, а в селі всі гопака танцюють.
На наше свято сьогодні були запрошені підприємці і завітав благодійний фонд «Фортеця». Привітали наших жителів, я дуже вдячний йому за це все. Велике спасибі. Хай все буде добре, хай це дуже приємно, що є такий фонд у нас. Вітаю всіх своїх односельчан і святом, і бажаю міцного здоров'я, щастя, благополуччя родинного. Хай все буде в них гаразд у їх родинах, миру в Україні і всіх земних благ.